Привіт, з вами Владислав і на каналі Супер Оптімус і Назар. Здорово.
Всім з- доброго дня.
І цей. І ми граємо Chroma Legends. Що у нас тут буде? М, Нічого поки що. Так, Назара тобі, ну що ти там? Скільки ти там рі- років не бачився зі мною?
Не знаю, певно, два місяці.
А, добре, все. Е, далі, нічого не нажимай, Назар. От сюди заходимо. Все.
Все, чекаю.
Так. І так. І так, ми заходимо в гру. Та я тихо будь. І так, ми заходимо.
Погнали.
Морпіг. Так, дивися, ти за мною йдеш, добре?
Добре. А ти який?
Та я тихо!
А ти во.
Тихо.
Ей, бля. Ти де?
Супер Оптімус, іди за нами всіма.
Ага, все. Добре. Так.
В кустики.
Кущики тут.
І тепер нападай. Просто вот так, вот так рознось, ось так. Ось так, ось так, ось так.
Да-да-да-да-на-на-на-на.
Ось так, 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 так. Все.
Е, Трохи лагає у мене.
Ай, потім візьмемося за це.
Ай.
Бачиш?
Ну.
Яку я придумав тактику?
Ба-ба-ба-ба, та так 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 та на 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 на. Так, сюди, сюди.
От сюди в хілку йди. Все, зараз ми їх загонимо сюди.
Так. Тепер в мене ноль.
Чекай, о, йде, ота. О, о! Ах ти ж! Він мене ще й цей!
Ах ти ж.
Ні, ну от за це, от за такі от криси, оце фіг, це фі, ось так от.
А то якийсь. Це якась криса.
Отак грати не можна.
Якась крес, якась, якась криса.
Якось так грати, Назар, ну ти розумієш?
Угу. Та є у тебе якісь патрони якісь залізні.
Бляха.
Не, та що? Ну один на нього гаратнути. Він не вбив.
Граднути. Так. Йой-йой-йой-йой, що тут твориться?
Ай, бля. Ну то капець. Що він за.
Так, ми хилимося і все.
На, на тобі.
Та ну знов промазався.
Треба щось здалека бити.
Та здох він здох, але я здох.
Я щось там боюся нападати. Він як гаратне мене. Що не...
О, дякую, Дозер.
Через стіну мене забив.
Хронос. Хто?
Якийсь забив мене.
Забув мене. Даня, тихо!
Ну та бляха.
Диви, що ми тут робимо?
Та вони так само, як ми граємо.
Та ні, трохи ліпше ми граємо, мені кажеться. Ми двоє класно граємо. Мені так кажеться.
Бо мене лагає, мені тяжко грати.
Та мене теж лагає, я нічого.
Мене взагалі, о, не так лагає, що взагалі. Тяжко йти.
Вот. Та йо пересете.
Ну, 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 там що там там падло.
Та як лагане.
Ну.
О, двадцять п'ять двадцять два.
Так, так, ну давай, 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 давай.
Вириваємось, лідери. Давай, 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 Назар.
А скільки то має бути тих?
Підписники, підпиш...
А ну давай, давай, погнали, погнали.
напишіть, як вам ця гра, бо мені взагалі чудово.
Давай, ну, ну, ну.
Просто, просто кайф.
Нормальна гра, класно.
Так.
Так, погнали.
Все, все, ми виграли там. Там же все, вони нічого не зроблять.
Є, ми виграли. А що ти прокопався до мене?
Все, все.
Гра чи на животі.
Ну як тобі?
Нормально виграли.
І, тепер нічого не робиш. Просто.
Так.
Все. Ем, ні, не зіграти ще. Все, прокачуй свого персонажа. Персонажа прокачуй. Чого ти нічого не прокачуєш? Алло, Назар!
Е, давно, я давно не заходив.
Назар адмін! Скільки там в тебе?
Я в цю гру, може, місяць не заходив.
Е, коротше, в тебе не прокачається він.
Е,
Скільки там в тебе геймів?
дуже мало. Бо я нуб, я нуб.
Коротше, з тобою, з тобою грає експерт, якщо що.
Угу.
Нічого не нажимай, нічого не, на- нічого не нажимай, все.
Може? Ні. Все. Зараз ми там їх е, на раз-два.
<laughs> Назар тут.
Їх нема.
А ти дивишся Brawl Talk?
Не знаю, вроді дивився. Але я давно дивився.
Коротше, там е, все поміняли, нові бойці, все. І, і, і напишіть, друзі, в коментарях, і, і е, чи записувати нам далі гру Brawl Stars. Бо я вже не записую, якщо що. Все, граємо.
А я недавно грав просто.
А ти взагалі коли грав в Chroma Legends?
Ну там, я кажу, десь місяць назад.
Ніколи. Так, ну давай, пішли, пішли.
Місяць назад грав.
Та за мною йди, давай, Назар, Назар.
Та бо мене лагає.
Ти Назар адмін чи ти, чи ти не Назар адмін, вибачте? Ой.
Я так підписався. Ну, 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 ну. Та бляха, муха.
Ну, щось робимо, але нафіг нічого поки що.
Щось слабенько, слабенько. То капець, то то якась якісь не жорсткі, не жорсткі.
Коротше, ми здохаємо спочатку. А то я протупив.
Пожалійте трохи нас, ні?
<laughs> Ніхто не жаліє в Chroma Legends нікого.
Хоч піддайтеся чи чи ні.
Ой, коротше, там чуть не вбили.
І так. Ой, добре, добре. Зробили все, все, все. Назар, ти там щось робиш чи ні?
Що ти? Щось лагає у мене так сильно. Що не можу навіть йти.
Та ну, не кажи лагає.
Давай, давай, ну, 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 ну.
Підписники не люблять слово лагає.
Вибачаю.
Ой. Ай, блін, ай-ой-ой-ой. Да, да, все. Це просто капут. Це просто.
О, якась штука там.
О, ви там робите щось? Але я не бачу, що.
Ну, всі що щось зробили, так так.
Поки що ви тут нічого не робите.
Отого ми не винесли, якийсь він доктор.
Я його виніс майже, майже.
Він дуже якийсь дуже тяжкий. Він дуже тяжко виграв.
Та, та ну блін.
Ну та бляха.
Встали. Що таке?
Ну, куда?
Так. Все нормально.
Куда, куда? Та йо-моє.
Поки що.
Та я кажу, що я нуб.
Та навчишся. Дай навчишся грати.
Ті ж, певно, дуже сильні. А я ще тільки не вийшов.
Ой.
А треба.
Ой. Вони нікого там, Назар, не жаліють і взагалі.
Куда? Ну та, я вже зрозумів, там бр... Тут ніхто не жаліє.
Там брехуни на кожному слові.
Та, вони взагалі не жаліють.
Все, ми зараз щось робимо. От зараз, зараз.
Щось треба робити, бо на нас заб'є, і ми програємо.
Від щось! Ну, коротше, я щось зроблю. От зараз.
І да, на, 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 Оп, бляха.
Во, двадцять вісім, двадцять вісім! Тримаємося, одного ще вбити треба.
Треба було втікати, треба було втікати, треба було втікати.
М, Та ну Назар. А, ні, то не Назар. Ні, то не Назар. Там один здох просто.
І нубік здох.
Коротше, граєте ще.
Напевно.
Грати ще.
Що Даня там дивиться?
Нічого.
<clears throat>
Так, у нас лишилося п'ять хвилин, друзі. Ой. Ой. Стоп, Назар.
Що стало?
Стоп. Стоп, Назар. І так, продовжуємо, друзі. Ми, коротше, програли. Я не хотів показувати, як ми програвали. Та просто було пекло. Та просто була грязюка повна. Програші на програшах. Два програші і одна перемога. Думаємо, що зараз переможемо, правда, Назар? Тільки ти нормальна гра.
Ну так.
Я тобі сказав стратегію.
Та в мене там лагає, я не можу і навіть ходити, а що казати, що гарапати. Отак було все лагає.
То може сюди сядеш?
Що тут дасть?
Так, до, е, далі граємо. Давай, пішли. Тепелінк тебе ловить. Якщо що.
Тебе теж має?
Та, ловить, ловить. Пішли. Пішли. Тобто пігнали. Назар Назарович. Йо, пересете, якось я вижив. Ні, я вже не вижив. А ти куди йдеш?
Для того хочу замочити.
Та він одинадцятої, двадцять третьої сили.
А.
двадцятої, коротше, сили.
На, тобі, що ти в мене чіпився, що інакше вбивай мене.
Я дво його вбив, а він мене вбив, прикинь. Так, це хачапурі. Це хачапурі. А пішов ти не он. Та ну йоп, пересете.
Ну то бля.
Бліна. Та ну знову, та ну йопересете. Ні, то Назар треба кожен день грати. Це треба в цю гру грати кожен день.
Ну так, я тут місяць не було мене.
Тут і вони всі одинадцятої сили, що ти думав?
А вони кожен день грають, а мене тут місяць не було.
Та вони боти просто.
Звісно, ми будемо програвати. А не боти.
Боти, які дуже сильні. Я хотів сказати.
Ну, якщо бот... А я бот не дуже сильний.
За ти що, бліна, бліна, ой. Все, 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 я відактивував зброю, супер зброю, все, всі здохли. Ай-ой-ой, блін, всі здохли, я маю жити, я маю жити, я маю жити, я маю жити, просто я маю жити. Живемо, живемо, живемо. Ще раз. Давай, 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 все.
Ну, я гарячу як можу.
Всіх сил, як кажуть. Як то кажуть.
І всі сили гарячі не, не здихаю.
Я не знаю, як то треба грати, таким бути.
Ну, треба бути професіоналом.
Блін, вона така несеться Марсі.
То треба бути професіоналом, інакше нічого не зробиш. Ну, бо
Як?
На-на-на-на-на-на-на-на. Там.
Блін, ХП мало. ХП мало!
Тебе?
Та в кого?
Ну, в кустики, в кустики.
Все, там вже все здохли.
Ну все, то там вже нереально. Куку. Там багато.
Друзі, це був кінець.
Провал.
Все.
То провал.
Це був кінець. З вами був Владислав. Слава Україні та всім па-па. М. Так, Назар, все. Ні, це всі межі переходять. Що це таке? Зоряні бізони. Поділитись кланом, надіслати. Назар Зарядницький. Тебе є час чи ні? Постав на час?
А час?
Як в мене. Лишилося там, наприклад, п'ятнадцять хвилин чи на п'ятнадцять.
У мене такого нема.